Як Молдова попереджає європейських партнерів про ось такі факти і спроби втручання Росії у виборчий процес, доходячи до спроб там зірвання волевиявлення на окремих дільницях. Крім того, в ЗМІ так само, зокрема молдовські, публікують інформацію про те, що от Росія фактично звозить виборців на дільниці. Перед тим була інформація про те, що от навіть безкоштовними рейсами людей так само транспортують, так би мовити, і от, зокрема, йшло про авіасполучення, крім того, доставку людей автобусним транспортом. От зараз так само ЗМІ розміщують кадри, які бачимо на нашому екрані. В цілому, стежачи за сьогоднішнім днем і за тим, що передувало, власне, підготовці до виборів, як ви можете оцінити втручання Росії і про які, ну, такі найбільші спроби впливу на сьогодні йде мова?
Справді, вибори, які відбуваються сьогодні, це просто безпрецедентні вибори, таких я не пам'ятаю в історії незалежної Молдови. І особливо то, що ви вже сказали, це, я би сказав, нова форма втручання в виборний процес Республіки Молдова. Це то, що пов'язано з підкупленими виборцями, котрих організовано підвозять. І це виглядає як, ну, якась нова гібридна атака, нова форма гібридних атак, котру використовує Росія, тому що ніколи не було такого, щоб так багато організовано виборців з Росії були розповсюджені не лише по Росії. Ми знаємо, що їх одну частину направили в Білорусію голосувати, другу частину направляють у Азербайджан, Баку голосувати, інші літаками прилітають безкоштовно в Турцію, звідти сідають на автобуси, виїжджають в Болгарію, можливо, частина там залишається, частина їде у Румунію, а решта їде в Молдову. Тобто такого ми ще просто не бачили. Це дійсно нас трохи визиває такої напруги. Ну, я сподіваюся, що наші державні інституції все фіксують. Ось. Більш того, ми бачимо аномальне звищення виборців з лівого берега Дністра. Ви знаєте, що у нас приблизно є 30 дільниць, де вони можуть голосувати. І буквально на 14 годину вже було двічі, ніж виборців, проголосувавших, ніж взагалі зафіксованих на виборців у першому турі.
Але от разом з тим, за останню інформацією, яку я бачу, принаймні станом на годину тому, явка склала 43,5% виборців. Можливо, у вас зараз є вже більш свіжі дані. Ну і знову ж таки, там, з аналізу експерта, який вказує на цю явку, він стверджує, що це недостатня явка, і тим паче, що зараз там ключова задача, ключове завдання, яке стоїть перед там штабом Майї Санду, це якраз активізувати якомога більше молоді, оскільки саме ця категорія є тими громадянами Молдови, які там з більшою вірогідністю можуть підтримувати чинну президентку Майю Санду, ну і в цілому подальший проєвропейський вектор розвитку країни.
Наразі проголосувало 47%, це приблизно 1 мільйон 400 тисяч, це відсоток вище, ніж в першому турі. Але, на жаль, сама активна частина – це 56-65 років, 46-55 років. Молодь поки що залишається найменше, там приблизно 7% молоді проголосувало. Але будемо сподіватися, що молодь вийде ввечері і проголосує.
Угу. Разом з тим хочу вас спитати, що означатиме там перемога чи програш Майї Санду на цих президентських виборах? В якому ключі питання ставлю? Ми розуміємо, що через рік в Молдові пройдуть парламентські вибори, і Молдова є республікою парламентською, з парламентською формою управління, де, в принципі, там першою людиною є прем'єр-міністр, і з точки зору вже подальшого формування вектору розвитку країни, тим паче, що ми от побачили під час першого президентського туру вибору, коли прийшов референдум, то там голоси за і проти вступу до Європейського Союзу Молдови там перевищили там менш ніж на 1% людей, які виступили за. То от дійсно, наскільки президент, хто б зараз не виграв, буде впливати на подальшу політику, зовнішню політику країни?
Ну, дивіться, Майя Санду дійсно була фігура, котра привела Молдову до тих успіхів, я маю на увазі в частині європейської інтеграції. Що відбудеться у випадку, якщо Майя програє, важко сказати, але я впевнений, що нас може очікувати приблизно грузинський сценарій, коли, умовно кажучи, людина буде заявляти, що вона підтримує європейський вектор, але робити все для того, щоб ці процеси не рухалися вперед. Тому ми дуже сподіваємося, що наше суспільство мобілізується і проголосує правильно, підтримує наш демократичний і впевнений рух до Європейського Союзу.
Ну, та разом з тим, якщо згадуючи вже про результати референдуму, то так само журналісти, які стежили за процесами, наводять там окремі регіони і населені пункти, де от відсоток тих, які голосували проти європейської інтеграції Молдови, доходив до 95%. Тобто 95% були проти. І це, ну, приголомшливий, шокуючий результат. І коли там журналісти спілкувалися із виборцями, із тими учасниками референдуму, які висловлювалися проти, багато хто з них говорив, зокрема, і про те, що там сумують за радянським минулим, ну і відповідно виступають проти, власне, подальшої європейської інтеграції Молдови. В цьому ключі хочеться у вас спитати стосовно якраз, ну, світогляду цих людей, що впливає на, зокрема, такі погляди великої частини, як ми бачимо, жителів Молдови, незважаючи на те, що там Росія вже 3 роки, яку жорстоку цинічну війну веде проти України, але от багато хто в Молдові досі сумує за цим спільним минулим, пов'язаним із Росією.
Ну, дивіться, треба підкреслити, напевно, то, що перший тур виборів і якраз референдум, під цей час було дуже багато підкупів виборців, тобто було зафіксовано приблизно 300 тисяч підкуплених голосів.
Угу.
І тому я би не розглядав це в контексті того, що всі люди голосували так, як вони бачать розвиток Молдови. Вони голосували так, за що їм, як то було профінансовано з боку їх кураторів. Це перше. По-друге, ну, будемо відверті, Молдова залишається до цих пір під впливом російської пропаганди, і це стосується в тому числі представників національних меншин, тобто ті, хто проживають на півночі Молдови, на півдні Молдови. Там, а ви знаєте, у нас є Гагаузія, у нас є там Тараклійський район. І це, безумовно, також впливає. Я не можу сказати, що люди всі, особливо молодь, більша частина населення, всі хочуть жити так, як живуть люди в Європейському Союзі. То, про що ви зараз наголосили, це більше наративи, які розкручує російська пропаганда про те, що люди хочуть назад до Радянського Союзу, люди хочуть дружити з Росією. Да, є певний відсоток таких людей, але я би не підкреслив і не говорив би, що це всі.
Ні, мова не йде про всіх. Ну, я просто посилаюсь на результати референдуму. От ви говорите про те, що там були фальсифікації. А чи є приблизно розуміння, от яку долю, власне, яка доля цих результатів може припадати саме на фальсифіковані голоси? Ну, тобто, коли ми говоримо про те, що там більше ніж 49% жителів Молдови висловилися проти європейської інтеграції, власне, країни, то, очевидно, ми розуміємо, що навіть відкинувши фальсифікації, це левова частка громадян.
Ну, дивіться, як було заявлено президентом Майю Санду, що приблизно 300 тисяч цих голосів були куплені. Якщо проголосувало приблизно 700, якщо не помиляюся, 40 чимось тисяч, то уявіть собі, це більше, це майже половина цих голосів, котрі були куплені.
Угу. Зрозуміло. Ну і так само, от фактично, там переглядаючи численні матеріали, які стосуються в тому числі і виборів в Молдові, і не тільки, зустрічали часто таку тезу, яка використовується в тому числі і з метою там тиснути, так би мовити, на тих виборців, які, власне, там виступають проти Майї Санду чи проти подальшого руху Молдови до Європейського Союзу. Це, так би мовити, там у якомусь гіпотетичному майбутньому ідея об'єднання із Румунією. І це, власне, якраз той момент, яким начебто от залякують фактично там значну частину жителів Молдови, що у випадку подальшої європейської інтеграції от Молдова там як країна може втратити, не знаю, свій там суверенітет, незалежність і все в такому роді. На ваш погляд, загалом, як ви оцінюєте, от наскільки поширеною є ця теза і як вона дійсно впливає на молдовського виборця?
Дивіться, це дійсно є один із наративів Російської Федерації, і вона впливати може лише на представників національних меншин, ті, хто користуються російськомовним контентом, ті, хто дивляться тіктоки, ті, хто дивляться, там, не знаю, до цих пір якимось чином онлайн, всяких Соловйових, Кисельових і так далі. Тому що інша частина населення Республіки Молдова приблизно прекрасно розуміє, що це все, ну, умовно кажучи, не знаю, така страшилка, тому що нема жодних досліджень або якихось і з боку Молдови, і з боку Румунії про якісь такі процеси, чи про те, що це відбудеться і так далі. Ми рухаємося в Європейський Союз. Рано чи пізно ми всі там зустрінемося. І тому нема проблем чи потреб, які зараз, як це правильно сказати, об'єднані чи уніунії і так далі. Тобто це використовує в основному Російська Федерація для того, щоб злякати російськомовне, якщо можна так сказати, населення Республіки Молдова.
Зрозуміло. Ну і напередодні, ще напередодні виборів, власне, з'явилася інформація про те, що громадянам Молдови масово поступали анонімні дзвінки із погрозами там мало не вбивства. Крім того, зазначалося про і електронні листи, і з залякуваннями, цькуваннями. І прем'єр-міністр Молдови говорив, що, по суті, мета в таких діях одна – це посіяти страх і паніку для того, аби люди взагалі боялися прийти на вибори. Хочу вас питати, наскільки дійсно масовим було це явище? І чи могло воно суттєво вплинути на результати сьогоднішнього волевиявлення і, зокрема, на явку?
Ну, ми бачимо, що в цей раз використовуються різноманітні підходи в частині зірвати ці вибори. Тобто, і то, що ви зараз перерахували, оці всі дзвонки і ці імейли, які знаходили. Навіть сьогодні було звернення з боку Міністерства закордонних справ, вірніше, попередження наші дільниці, котрі знаходяться за кордоном, про те, що там можуть з'явитися анонімні дзвінки про мінування. Тобто дуже багато різноманітних технологій відбувається. Я знаю, що вчора у Кишиневі була підпалена одна поліцейська машина, а до того затримали 5 осіб з лівого берега Дністра, котрі планували підпалити нашу центральну виборчу комісію і також транспорт поліцейських. Тобто використовується дуже багато різноманітних. Який це має вплив на виборців? Я думаю, що воно не мало особливого результату. Да, була мета посіяти паніку, але принаймні все досить штатно, спокійно зараз проходить. На цей момент було зафіксовано приблизно 126 інцидентів, ну, серед котрих було і підкуп виборців, там, псування бюлетнів і так далі. Ну, поліція, принаймні, зараз тримає все під контролем. Був ще інцидент, пов'язаний з території Придністров'я. На мосту, там люди їхали на вибори, і якийсь чоловік відмовився продемонструвати багажник своєї машини, а там було якесь щось, що нагадувало бомбу, і там було зупинено, весь рух був зупинений, поки не визвали експертів, воно вже ніби розібралися, і знову машини можуть рухатися. Але ще раз повторюю, що звідти йде така досить аномальна кількість виборців на голосування.
Угу. Зрозуміло. Ну і ще хочу спитати про інформацію, яку там напередодні теж загалом виборів оприлюднили в Молдові. Вона стосується якраз соратника уже кандидата у президента Молдови Стояногло. Мова йде, власне, про Андріана Албу, який є політтехнологом штабу кандидата в президенти. І от, зокрема, там ЗМІ повідомляли про те, що він має зв'язки з російськими спецслужбами і безпосередньо Кремлем, і там опублікували аудіозаписи, з яких випливає, що от Албу нібито регулярно літає в Москву для участі в конференціях, де зустрічався в тому числі і з Патрушевим. І загалом багато такої інформації, яка пов'язує власне цього депутата із спецслужбами Росії. На ваш погляд, це наскільки впливає, зокрема, на електорат Стояноглу, чи, в принципі, ось такі аргументи або така інформація не є такою, яка викликає стурбованість у виборця кандидата в президенти Стояноглу?
Дивіться, якщо ми говоримо про виборця кандидата Стояногло, то я думаю, що така інформація у них не виникає, ніяких зауважень, не знаю. Тому що, ну, зрозуміло, що суспільство поділено. І зрозуміло, що як воно поділено, ці вибори покажуть зараз. І зрозуміло, що Росія активно працює, щоб її кандидат Стояногло був переможцем на цих виборах. І використовує всі можливі і неможливі форми для того, щоб це відбулося. Ті люди, хто мав проголосувати за Стояногло, вони і так проголосують, не зважаючи на Адріана Албу чи на інших його колег, котрі мають прямі зв'язки з Росією, це всім зрозуміло. Будемо сподіватися, що все ж таки проєвропейський електорат, продемократичний електорат мобілізується і зробить свій правильний вибір і віддасть голос за те, щоб наша країна рухалася до Європейського Союзу.
Ну і для України в тому числі є достатньо важливим для того те, щоб Молдова зберігала от такий проєвропейський вектор розвитку. На ваш погляд, якщо от говорити про співпрацю України і Молдови в цьому контексті, в контексті от такого просування на цьому євроінтеграційному шляху, то які ви бачите переваги в тому, коли дійсно Україна і Молдова буде рухатися разом?
Дивіться, за останні 4 роки, не дивлячись на російську агресію в Україні, Молдова і Україна дійсно побудували дуже хороші, дружні сусідські стосунки. І мені би хотілося, щоб ця динаміка залишалася і розвивалася. Ми дійсно підтримуємо один другого як сусіди і працюємо так, як мають працювати дві країни, котрі разом прямують до Європейського Союзу. Тому я сподіваюся, що наступні 4 роки у нас будуть успішними, і до 30-го року ми всі разом зустрінемося в Європейському Союзі.
Будемо сподіватися, що так і трапиться. Дякую вам, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, Дмитро Лікарцев, голова Національного конгресу українців Молдови, був з нами на зв'язку. І, зокрема, говорили про безпрецедентні вибори, історичні вибори для Молдови. Така дуже запекла сутичка триває фактично на наших очах, маємо можливість за нею спостерігати. А коли чинна президентка Молдови Майя Санду змагається на вже в другому турі президентських виборів із проросійським кандидатом Стояногло. Ну і, власне, обговорювали всю інформацію, яка є, маємо в контексті російського Спроби Росії впливати на ці вибори. А я нагадаю, що, як заявив і пан Дмитро, і загалом ми бачили подібні коментарі з боку як Молдови, так і європейських партнерів, що на цей раз фіксується безпрецедентний вплив Росії безпосередньо на виборчий процес у Молдові. Ну, другий тур президентських виборів ще триває. Остання інформація, зокрема, яку повідомив пан Дмитро в ефірі, що явка склала трохи більше ніж 47% виборців. Це більше, з одного боку, аніж було зафіксовано в першому турі. Але от що там є проблемним місцем для Майї Санду, що більша частина з цих людей – це все ж таки люди більш старшого віку, а той електорат, який вважається більш прихильним до Майї Санду і в цілому проєвропейського розвитку Молдови, це, безперечно, молодь. І в цьому ключі от для Майї Санду, для її штабу було дуже важливо мобілізувати саме цю категорію виборця. Але станом на зараз ми бачимо, що явка в цій категорії недостатньо висока. Хотілося б, щоб вона була вищою, але тим не менш час ще залишається і багато хто ще має можливість проголосувати. Тому будемо в наших подальших ефірах уже стежити за тими результатами, які з'являться, першими результатами другого туру президентських виборів в Молдові. Ще раз наголошу, що дійсно доля цих виборів, точніше, результат цих виборів суттєво вплине на подальшу долю Молдови, її, власне, розвиток. Ну і нагадаю, що також у першому турі, разом із першим туром президентських виборів, пройшов референдум, і стосувався він якраз подальшого європейського розвитку Молдови. Ну і, на превеликий жаль, от великий відсоток жителів сусідньої до нас країни висловилися все ж таки проти, більше ніж 49,5% виступили проти європейської інтеграції Молдови, в той час, як трохи більше, аніж 50% все ж таки проголосували за. Тому нехай навіть з таким невеликим відривом, але позиція, зокрема, громадян Молдови, які виступають за проєвропейський вектор розвитку країни, вона отримала перемогу. Ну і зараз дійсно, враховуючи знову ж таки і результати цього референдуму, і не тільки, багато чого буде залежати безпосередньо від керівництва країни, від того, хто зможе виграти як на президентських виборах, так і, нагадаю, через рік в Молдові пройдуть парламентські вибори, що, в принципі, є теж не менш важливими для країни, оскільки Молдова – республіка з парламентською формою правління, і, відповідно, та партія, яка переможе на парламентських виборах і висуне кандидата у прем'єр-міністри країни, який багато в чому, можливо, десь навіть більше, аніж президент, буде визначати долю країни, її політику, як зовнішню, так і внутрішню.